Проблематику знаєте, чому зібрали, да? Це ми збираємось ми кожен рік, так, і це осінь, приходить осінь, починаємо збиратися, починаємо з'ясовувати, що треба зробити, щоб не було такої ситуації, яка є на сьогодні.
Каждый день.
І мені кажеться, ну не кажеться, а це реально, що сьогодні у нас машин набагато більше, ніж минулих років. Я проаналізував, коли вчора чи позавчора їхав, у нас біля 20 кілометрів машин. Вже є навіть по дві сторони, по обидві сторони. То було хоч і колись, я не говорю вже ту Ніколаївську трасу, я тільки цю говорю трасу. Один час був почти від Южного аж до Вапнярки. І коли ми говорили про те, коли в минулому році ми збирались, ми говорили про те, що давайте відпрацюємо, що запустимо машини хоч один ряд, в один ряд. І так і було. А зараз знову ж два ряда. І ця аварія, яка сьогодні була по автобусу, при портовому заводу, це говорить про те, що щось у нас неправильно. І, безумовно, тут задачі і поліції нашої. Скажіть, та сиди не подимай, зачем подимай? Як круглий стіл будемо вважати. А скажіть, будь ласка, мені хтось може сказати, у нас в процентному відношенні скільки машин, куди більше йде? ТІС, чи, ну, ТІС Каргіл разом, чи це Бариваш, чи це, я знаю, у нас і Дельта Вільмар там є, соняшник возить. Є в нас щось таке?
Володимир Миколайович, на жаль, такий аналіз не проводився стосовно адресатів, куди йдуть автомобілі з відповідним вантажем. Якщо дасте можливість, там за сьогодні ми це питання змоніторимо, то доповімо окремо. Питання стосувалось вивчення аналізу, виключно аналізу дорожньо-транспортної обстановки та притягнення винних до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Таким чином намагалися впливати на ситуацію стосовно того, щоб організувати належним чином дорожній рух на відповідних ділянках, де автомобілі, скупчення автомобілів, які заїжджають там на відповідні підприємства для розвантаження. Тому відповідне реагування там застосовували і у вигляді направлення відповідних листів до відповідних організацій стосовно того, що у нас є проблема в тому, що відсутні дорожні знаки у зв'язку з тим, що у нас воєнний стан на теперішній час в державі, і будь-які дорожні знаки, вони демонтовані. Тому є проблема в тому, що також притягнення до адміністративної відповідальності учасників дорожнього руху за порушення ПДР Під час неможливо у зв'язку з тим, що відсутні дорожні знаки. Направили також листа до управління патрульної поліції стосовно організації дорожнього руху, там зміни умов, причин і таке інше. Обговорюємо це питання на рівні відповідних організацій, установ. На теперішній час ну, так, ефективного якогось, так сказати, впливу при застосуванні всіх цих заходів не надалося можливим зрушити позитивним напрямком. Тому проаналізуємо, куди йдуть, і може також обговорювалось питання із прокурором міжрегіональним стосовно того, що пропонувати відповідним підприємствам організувати належним чином логістику стосовно електронної черги, стосовно прибуття до розвантаження відповідних транспортних засобів в порядку електронної черги, щоб вони там не скупичувались біля заїзду до відповідних підприємств, а знаходились на відстойнику десь, визначити необхідні місця для того, щоб вони там знаходились до певного часу, коли їх через електронну чергу там запросять до розвантаження. Ну, деякі питання.
Це зрозуміло, це в нас вже це було відпрацьовано. А скажіть зараз, у нас ТІСа є? Немає нікого? З ТІСа, у нас зараз ТІС, ця відстойники, вони заповнені? Хто-то може сказати? Ну ж там величезна територія. Хто-то, ви там не їздили, не дивились?
Там наче заповнені всі.
Повертають, ну, ті, що на ділянці біля Вороновки, і заходять ті зерно, ті з міндобрива. Сюди.
Я знаю, що
І накопичення не на трасі, не на майданчику. Ті, що з майданчика, вони заходять або на Каргіл, або ще на якісь. Вони не стоять на трасі.
На Каргіл в основному.
зараз, я розумію, машин більше, тому що зараз Миколаїв не приймає, там Херсон не приймає, а зараз всі йдуть сюди. Тому їх більше накопить. Так треба, у нас зараз ще більше роботи, ніж було минулий раз. Я сьогодні не вірю в те, що сьогодні поліція, прокуратура, прикордонники зараз там підключаються, теж, що ми не можемо як влада навести порядок, щоб було у нас запобіжники для того, щоб не було аварій. Люди можуть гинути, потім буде пізно. Ми повинні зробити не по факту з'ясовувати, чому це виникло, чому там аварія була, чому люди травмовані і таке інше. А треба запобігати таких ситуацій. Потім буде пізно, а не дай Бог буде смертельний якийсь ісход, то буде взагалі кінець нам тут всім.
Я пам'ятаю, коли було в минулому разі така ситуація, коли ми зібрались, то через день-два навели порядок більш-менш. І ТІС підключився, я не знаю, ну з ТІСом я буду окремо говорити. ТІС підключився дуже-дуже серйозно, і вночі підключались там. Ну ми не можемо довести такої до абсурду, просто до абсурду. Що сьогодні знаки? Хіба ці знаки, які будуть регулювати, куди їхати машини, хіба це не можна ставити такі знаки? Не можна ставити, який населений пункт, де поворот населений пункт, це скільки кілометрів, це не можна. А знак, куди поставити знак, я думаю, це ніхто не забороняє. Абсолютно ніхто не забороняє. І то, що ми говорили, що машини повинні бути в один ряд, оце повинно було святе. Не може бути машини в два ряда. Хай буде машини від Коблєва, хай буде аж до Одеси, але в один ряд. І це я вважаю, що це правоохоронні органи можуть це вирішити. Ми раніше воювали з тим, щоб не розбивали траси, щоб там проблеми були потім з ремонтом цих трас. Вже про це не говоримо навіть. Ми сьогодні говоримо про безпеку. Ми можемо доробити, що цю дорогу перекриють. К чортовій бабушці. Я думаю, що ми зараз тут ще поговоримо, а в мене буде розмова, може підключусь до обладміністрації, будемо розмову вести кожному по кожному керівнику, ну, які мають відношення до цих машин, до траси, до грузу, до зерна і таке інше.
А є в мене питання. На даний час знаків немає, це понятно. Якщо транспортні засоби стоять у два ряди і транспорт стоїть на проїжджій частині, це не є адміністративним правопорушенням?
Це порушення.
Є, звичайно, адміністративним правопорушенням, реагуємо на це. Намагаємося виключно це питання врегульовувати в ручному режимі. Реагуємо на повідомлення, на спецповідомлення на лінію 102 стосовно заторів, для того, щоб там навести лад і розігнати ці транспортні засоби. Зайвий раз не складали адміністративні протоколи, тому що надходять скарги стосовно того, що співробітники поліції там якісь неділові стосунки, вони там.
У нас ж було дорожньо-транспортна пригода, де 17 постраждало. Крім того, от, ми ж самі їздимо по цій трасі.
Угу.
Тобто іноді буває, що там півгодини, годину стоїш у заторі. Ладно ми, а якщо це швидка медична допомога.
Щодня, якщо, Володимир Миколайович, ви не заперечуєте, то на постійній основі буде працювати екіпаж патрульної поліції стосовно організації дорожнього руху в цілодобовому режимі. Ну, я бачу таким чином.
А вами є створена міжвідомчу робочу групу з представниками правоохоронних органів?
Обговорювалося це питання з працівниками прикордонної служби. Вчора ми Обстежували територію, говорили про роботу блокпоста, про роботу організацію дорожнього руху і що вони також будуть надавати допомогу стосовно вирішення цього проблемного питання. Маємо з сьогоднішнього дня це питання загальними зусиллями вже якось зрушити з місця у співпраці з іншими правоохоронними органами.
Добре, це скажіть, у нас представники хто Баріваш є? Перше, я думаю, що ми, от я думаю, що це дасть якийсь позитив, це <clears throat> зробити, щоб машини стояли в один ряд. Я думаю, це ми можемо зробити, це ми в змозі зробити. <clears throat> А по цим отстойникам, де машини стоять, я не знаю, наскільки вони сьогодні загружені. Наскільки це я знаю, що в Дельті Вільмар там мала кількість машин, які можуть сьогодні стояти, ну, на відстої стояти. Не знаю, чи от ті, чи вони загружені от там, де у них було, в них же велика була площадка, я знаю. Сам їздив, дивився цю площадку. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Там частина заходить на ту площадку, частина йде, на неї не заходить. І Баріваш, і Дельта Вілмар не заходять, вони всі по трасі. Те, що ви бачили до Вапнярки, це якраз або Баріваш, або Дельта була.
Це більш Боріваш, Тимофій Герасимов, припортовий завод. Тому що ми теж аналізували після цієї пригоди дорожньо-транспортної ситуації, яка, ну, в останні дні бачимо, що дійсно транспортних засобів стало гораздо більше по сравненню з іншими роками. Це в основному тому, що цей коридор зерновий, як кажуть, до 22 листопада, і навантаженість збільшилась. Тому що, так дивлюся, адміністрація морських портів, там перший, другий причал зараз перевантаження транспортними засобами проводять. Поэтому, мабуть, в одну полосу, как бы, может быть, є смисл в цьому.
Та другого виходу я не бачу.
Да.
Це
А інша сьогодні теж зранку напроти припортового заводу опять перевернулася фура. Просто-напросто заїхала в кювет. Тоже є пошкоджено наш магістральний трубопровод каналізаційний. Зараз наша комісія працює там, ну, я думаю, все буде добре, по крайней мере. Але ситуація дуже складна.
Миколаїв випав, це вони всі йдуть сюди, ще трохи там Дунай у нас загружений, там раніше все йшло на Дунай, зараз трошки вже більше сюди йде на ці порти у нас. Тому і сьогодні транспорт більше, але ситуація дуже-дуже складна.
Ну, ця ситуація буде більш глобальна. В суботу з відрядження з Києва їхав, і, в принципі, від Умані колони йдуть одна за одною.
І всі сюди йдуть.
Вона, да, всі сюди їдуть. А на під'їзді до Одеси там кілометрів, мабуть, 40-50, це вже повністю так от.
Я сьогодні буду говорити з обладміністрацією, буду сьогодні служба автодора, да, яке Укравтодором, коли ці питання буду піднімати.
Укравтодор.
Тому що треба щось зробити, якщо ви самі говорите, що транспорт з всієї України.
І вони всі сюди як будуть накопичуватися, тут не буде їм де розвернутися. Тут не буде навіть, я не знаю, не заб'ють все від Одеси аж до Миколаєва, напевно. Всі траси будуть забиті. Тому ситуація дуже складна. Тоді ми зробимо так. Я переговорю з цими службами, про які я сказав, в області, обласними структурами, а потім побачимо по результатам, які будуть там, запросимо сюди і облавтодор, обласні служби, і обладміністрацію, районну адміністрацію сюди до нас запросимо. Я думаю, що ми проведемо тоді нараду у нас в сесійній залі, більш таким широким кругом людей, керівників запросимо і будемо обговорювати це питання. Тому що воно ускладнюється постійно з кожним днем. А це, що сьогодні може поліція зробити з правоохоронними органами, разом треба робити, не чекати, поки це буде інше.
Є, виконуємо теж.
Домовились?
Добре, є.
Домовились. Все, добре.
Основним питанням відбувшоїся наради це було питання організації дорожнього руху на території Южненської територіальної громади. Це стосується розвантаження автомобілів, які заїжджають на відповідні підприємства, які пов'язані з Южненським морським портом щодо експорту зерна, розвантаження автомобілів, які їдуть з території всієї України. Тому це питання дуже серйозно, проблемне питання, дуже серйозне питання на теперішній час, тому що це, по-перше, організація дорожнього руху ефективна має бути, щоб всі учасники дорожнього руху мали змогу безперешкодно проїжджати цією територією. Друге питання – це вже ми маємо, на жаль, маємо дуже серйозну дорожньо-транспортну пригоду за участю автобуса, відомчого автобуса, який перевозив співробітників з припортового заводу Одеського. І сталася дорожньо-транспортна пригода, і є, на жаль, постраждалі, достатньо багато. І все це з причини того, що велика кількість вантажівок розташована на прилеглій території до морського порту. Тому шукаємо шляхи вирішення всіх цих проблемних питань стосовно організації дорожнього руху. Зараз мер поставив відповідне завдання стосовно того, що екіпажі патрульної поліції нашого міста будуть нести службу в цілодобовому режимі на проблемних ділянках дороги стосовно ефективної організації дорожнього руху, щоб не було скупчення транспортних засобів в два ряди, щоб була ефективна, нормальна Пропускна спроможність траси, яка проходить на нашій території Южненської об'єднаної територіальної громади. Тому будемо залучати також за пропозицією мера і за нашою ініціативою також співпрацю налагодимо з іншими правоохоронними органами, виключно з однією метою: це найбільш ефективна організація дорожнього руху на території Южненської територіальної громади та прилеглих територіальних громад, це Чорноморська територіальна громада, Фонтанська об'єднана територіальна громада.